Вистрілив впритул у ветерана з протезом. У Харкові невідомий чоловік скоїв замах на 22-річного ветерана ЗСУ. Відео злочину публікують у мережі.
О, Боже, о, Боже, о, Боже. Мам! Мама, он застрелил его, мама!
Чоловік стріляв у ветерана Збройних сил України з травматичного пістолета. На відео видно, що він має ампутацію нижньої кінцівки і користується протезом. Після пострілу протез відлетів в інший бік, а ветеран впав, тримаючись за живіт. Однак, за словами очевидців, навіть після цього нападник накинувся на постраждалого та продовжував його добивати ногами. 22-річний ветеран отримав поранення черевної порожнини. Зараз він перебуває в лікарні. Відомо, що 43-річний зловмисник втік з місця події. Однак його оперативно вдалося затримати. За інформацією поліції, причиною стрілянини стала сварка між чоловіками. За напад на ветерана ЗСУ стрільцю загрожує до 7 років тюрми. На інцидент вже відреагував ветеран російсько-української війни Олег Симороз. На його думку, такі інциденти підкреслюють необхідність надання ветеранам війни дозволу на користування зброєю.
Поранення не дає можливості на 100% бути у фізичній формі для самозахисту. Це можна було забезпечити за рахунок надання права пораненим ветеранам на короткоствольну вогнепальну зброю. Цього права у нас немає.
Також Олег Симороз наголосив на тому, що начебто право на володіння зброєю в Україні мають чиновники. Водночас військові в тилових містах залишаються незахищеними. Карина Нечитайло, телеканал НТА.